Так, ще трохи про життя в Бейкерсфілді. От вирішив показати вам звичайні будиночки такі, так сказати. Ну, просто звичайні і все. Один і другий, всі такі великі, двохповерхові. На другому поверсі не менше 100 квадратних метрів, якщо не більше.
Take the next right onto Viewcrest Drive, then turn left onto Wellsone Way.
Ну, от. І тут, якщо подивитися, весь масив такий. Ну, тут їх багато, ну, я думаю, повірите, не буду вже всіх об'їжджати. Такі будиночки.
Take the next left onto Wellsone Way, then turn right onto McCutcheon Road.
От, можна подивитися. Ну, автомобілі ясно, що в кожному дворі по траку. Такому от легковому, як я їх називаю. Будь ласка, напроти
Turn right onto McCutcheon Road.
інший, як сказати, комплекс, чи інша area, чи квартал інший, такі ж самі будиночки.
In 600 feet, continue onto Hosking Avenue.
Ну так. Отак живуть прості американці в Бейкерсфілді.